З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про знаходження похідних різних типів функцій. Взагалі похідна знаходиться за означенням як границя відношення приросту функції до приросту аргументу. Але одинажди знайшовши їх, ми все це оформимо в таблицю. І в подальшому немає потреби знаходити похідну через границю, а зате є потреба вивчити похідні елементарних функцій. Тобто ось оцю таблицю краще знати на пам'ять. Тоді легше буде знайти похідну від будь-якої функції, і в подальшому вона нам знадобиться, ми будемо використовувати похідну для дослідження функції, будемо використовувати похідну для знаходження первісної в подальшому буде, і багато ще чого іншого. Також нам знадобляться ось оці правила. Це правила знаходження похідної суми, різниці, добутку, частки, а також два окремо правила. Про них я скажу трошки пізніше, п'яте і шосте, це коли є частка або добуток функції і константи. І так, нехай ми маємо знайти похідну деякої функції. Значить, за означенням ми знаходили вже похідні функції на деяких функцій на попередньому занятті. Сьогодні давайте розглянемо, ну, нехай маємо функцію y від x дорівнює x в третьому степені додати синус х. От необхідно знайти похідну від суми. Значить, записуємо. Мені так зручніше, я і вам раджу переписувати ось таким чином праву частину рівняння функцій, записати і вверху значок похідної. Потім бачимо, що в нас вже не просто похідна однієї функції, а похідна від суми. Тому варто скористатись першим правилом, яке говорить, що можна взяти похідну від першого доданка і від другого. До речі, це правило можна узагальнити, якщо тут буде не два доданки, а більше, то також можна брати похідну від кожного. В даному випадку ми маємо х в кубі штрих додати синус х штрих. Похідна від х в кубі – це ось оця формула, це х в степені n, тільки замість n у нас тут трієчка. Бачимо, як вона працює. Оцей показничок наперед як множник виходить, тобто у нас 3 піде наперед як множник, а тут показник степеню зменшується на одиничку, значить залишиться 2. Похідна від синуса за таблицею – це є косинус. Додати косинус х. Все, похідна від цієї суми знайдена. Давайте ще розглянемо приклади.
Ну, нехай маємо функцію y від x дорівнює x квадраті поділити на 1 додати x. Це вже похідна буде у нас від частки. І треба скористатися ось цією формулою. Замість u у нас тут написано x квадраті, замість v одиничка додати x. Маємо x квадраті поділити на 1 додати x штрих. За формулою u штрих v. U штрих – це наше x квадраті штрих. Можна одразу знаходити цю похідну, можна записати x квадраті штрих. Ну, на першому етапі я запишу зараз, а в подальшому ми це будемо одразу за таблицею знаходити. Помножити, це наше u штрих, помножити на v, тобто на 1 додати x. Відняти x квадраті, переписуємо це наше u, без штриха, звертаю увагу. Помножити на знаменник штрих. І поділити на те, що було в знаменнику в квадраті. Так, дивимося. Дивимося ось на що. Де у нас залишився значок похідної? Необхідно взяти похідну від х в квадраті і від одиниці додати х. Тут і тут похідну ми вже ж брати не будемо. І так, похідна від х в квадраті. Це опять же за формулою перша формула. Х в квадраті, двічка йде наперед. Будемо мати 2х в степені 2 відняти 1, тобто в першому степені можна взагалі не писати тут одиничку. Але не забути помножити на 1 додати х. Мінус. Тут у нас похідна залишилась від суми. Ми можемо скористатися першим правилом, взяти похідну від одиниці плюс похідна від х. Похідна від одиниці – це похідна від константи, вона дорівнює 0, можна не писати. А похідна від х – це те ж саме, що похідна від х в першому степені, одиничка піде сюди як множник, залишиться х в нульовому степені, а х в нульовому степені – це одиниця. Таким чином бачимо, що похідна від 1 додати х буде одиниця. Значить, можна написати мінус х в квадраті помножити на 1, або просто мінус х в квадраті. Я напишу поки що. Поділити на 1 додати х в квадраті. Тепер в чисельнику варто розкрити дужки, привести подібні. Дивимося, що ми маємо. 2х додати 2х квадраті, відняти х квадраті. І поділити все це на 1 додати х квадраті. Подібні 2х квадраті мінус х квадраті – це просто х квадраті. Значить, маємо 2х додати х квадраті, поділити на 1 плюс х квадраті. В дужечках.
Можемо винести в чисельнику х за дужки, але бачимо, що скорочення все одно не відбудеться. Тобто у нас буде 2 додати х, поділити на 1 додати х. На жаль, скоротити цей дріб не можна. Тобто він так і залишається. От ми розглянули похідну, коли використовуємо частку. Формулу для похідної частки. Давайте тепер розглянемо ці цікаві дві формули, два правила знаходження похідної, коли у нас один із множників константа. Ну, наприклад, от якщо ми маємо функцію y дорівнює y від x дорівнює x в четвертому степені поділити на 4. Звісно, можна скористатися формулою номер 4 для частки. Але це формула більш універсальна і вона зазвичай використовується, коли в чисельнику і знаменнику стоять функції. В нашому ж випадку в знаменнику стоїть число, константа, а значить, можна скористатися формулою 5. Про що вона говорить? Вона говорить, що ми маємо право записати ось так, а четвірку просто переписати. Тоді ми отримаємо в чисельнику похідна буде за першою формулою 4х в третьому степені поділити на 4. Четвірочки скоротяться, і ми отримуємо х в кубі. Передбачаю питання, а якщо хтось буде використовувати не п'яту формулу, а четверту, чи получиться такий самий результат? Получиться. Давайте спробуємо зробити те ж саме, тільки за четвертою формулою. В даному випадку у нас U на V, і за формулою U' х в четвертому степені штрих помножити на V на четвірочку, відняти х в четвертому степені, помножити на четвірочку штрих і поділити на 4 в квадраті. Дорівнює. Що ми маємо? Ось хочу звернути увагу ось на цей доданочок. Справа в тому, що 4 штрих – це похідна від константи, і вона дорівнює 0. А 0 помножити на вираз х в четвертій – це буде 0. Тобто цей вираз занулиться. Залишиться тільки похідна х в четвертій, це буде 4х в третій помножити на 4, поділити на 4 в квадраті. 4 на 4 – 16, тут 16, скорочуємо четвірки і залишається х в третьому степені. Тобто ми бачимо, що можна було йти за правилом четвертим, за формулою, а можна за більш швидким шляхом піти, скористатись формулою 5. Давайте ще розглянемо декілька випадків знаходження похідної функції.
Ну, наприклад, нехай необхідно знайти похідну y від x дорівнює 5 поділити на x в шостому степені. Ось тут можна також двома шляхами піти. Перший шлях. Ми бачимо, що у нас є частка, і константа в нас не в знаменнику, тому правилом 5 скористатись не можна, але можна скористатись правилом 4. Можна скористатись. Але при знаходженні похідних деяких функцій доцільно спочатку виконати деякі перетворення, а потім знаходити похідну. От в даному випадку якраз можна скористатися означенням степені з від'ємним показником. Тобто згадаємо ось оцю формулу. І фактично зараз скористаємося нею тільки в зворотньому напрямку. Тобто, тут можна ж написати, що це 1 поділити на х6, і х6 записати з показником, з від'ємним показником, тобто буде х в мінус шостому степені. Тоді набагато зручніше і швидше знайти похідну, але вже не використовуючи четверту формулу, а просто використовуючи першу формулу з таблиці. Тобто маємо 5х мінус 6 штрих дорівнює п'ятірочка як множник. Отут можна вже скористатися ось оцим правилом. І п'ятірочка просто переписується. А від х в мінус шостій степені за першою формулою маємо мінус 6 виходить наперед, як множничок. І тут буде теж, тут часто помилку роблять. Дивимося, х буде в якій степені? Мінус 6 і ще мінус 1. Це буде мінус 7. Ну, а тепер запишемо степінь з від'ємним показником у вигляді степені вже з додатнім показником, але в знаменнику. Не забули перемножити. Тут отримали мінус 30, помножити на 1, поділити на х в сьомому степені. Або записали мінус 30 чисельник, буде мінус 30 поділити на х в сьомому степені. Ось такі є варіанти. І, до речі, цей спосіб перетворення спочатку функції спрощення, він дуже часто дає можливість <clears throat> полегшити знаходження похідної. Ну, наприклад, давайте ще таке розглянемо. Тригонометрична функція. Ну, в даному випадку давайте запишемо синус х помножити на котангенс х.
От якщо ми будемо зараз знаходити похідну одразу від добутку, то, по-перше, треба буде використати третє правило, а по-друге, нам ще треба буде знати похідну від котангенса, яку я тут не записав. До речі, чого не записав? Давайте запишемо. Котангенс х, похідна від нього дорівнює мінус 1 поділити на синус квадрат х. Тобто отака похідна в котангенса. Значить, але ми можемо прямо зараз отут виконати спрощення, тобто записати синус х помножити і замість котангенса написати за значенням косинус х поділити на синус х. Допишемо одиничку, скоротимо синуси і маємо косинус х. Таким чином, похідна від виразу, який був у нас, дорівнює похідна від косинуса х. І це дорівнює за табличкою мінус синус х. Все. Давайте розглянемо ще деякі задачі, наприклад, знаходження похідної функції в даній конкретній точці. Це ми знаходили загальний вигляд похідної, а тепер давайте в даній конкретній точці. Ну, наприклад, необхідно знайти похідну від функції ln x додати 2 в точці x0 дорівнює, ну, нехай є. Знаходимо похідна, спочатку знаходимо загальний вигляд. Похідна від суми, це є похідна від кожного доданку, а значить маємо похідна логарифм х штрих додати 2 штрих. Я спеціально розписую. Похідна від натурального логарифма це 1 поділити на х. Похідна від константи це 0, можна не писати. А тепер необхідно знайти похідну від е. Для цього підставляємо в знайдене значення похідної замість аргументу точку Е. Тобто маємо 1 поділити на Е. Ось така похідна в функції логарифм х додати 2 в точці Е. Давайте ще один приклад розглянемо. Випадок ось такий.